Тари-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Жерлички стоят. Чекають сработочки на щучку. Там десь мужичок спить вже, наверное, блядь, храпе. Вот это нихуя, да, Серега, блядь, а ты думал? Я не просто фидерист. <laughs> Серега, только включил, уже 65%, блядь. 20 сняло за 2 минуты.
А чё ж так?
Ну, блядь, за холода.
Поймали.
61, 60. <laughs> На минуту хватит стрима.
Спасаем рыбу.
<laughs> Пиздец. У меня есть зарядка, ну, блядь. 57, 56. Короче, хлопці, коротенький стрім.
Спасаем рыбу.
<laughs> Хлопці б'ють якісь лунки. Намагаємося щось вловити, блядь. Ну, чую, що ми вловимо тут тільки, блядь, обмороження кінцівок. Сейчас я поставлю на зарядочку, щоб хоча б трошки, блядь, потримати. Ща, пацаны. Одну секунду. Есть. Так. К Гене Ривермола подключайся. Что за Гена? А, к генератору? <laughs> Костян, Костян, здорово, здорово.
Спасаем рыбу.
Бачите, тут он пан Антон. Антон Михальский. Пан Егор. Костик, здорово.
Короче, якось так. Щось тут відбувається, але риби поки не бачили. Тут стоїть у нас на мотильочок.
Мотылечек. Ты мой ночной мотылек.
Щось там Сергій подрачує.
Непрофессионально.
Там он двіжушка сидить на ямі, не знаю, щось ловлять чи не ловлять. Морозяться діди. Короче, блядь. Нічого не підсказали, ні здрасте, ні до свидання. Не виховані.
Хотя здоровались.
Совєтського воспитання. Так, що у нас там? Щось заряджається воно чи ні? Ну, щось заряджається, може, щось і получиться. Це Xiaomi, Сергій. Хотя я не знаю, айфоны, наверное, тоже так садятся, да? Быстро. Ну, минус 10, блин.
Ты ж скажи, что я единственный твой спонсор.
<laughs>
Я его единственный спонсор. 50 гривен в месяц.
Да. Єдиний мій підписник, який мені платить, блядь. Миллионеров не уважают, да. Нет уважения к миллениалам, блядь. О, 17 людей вже набилось, трошки є. Головне, щоб <laughs> телефон витримав цю нагрузку, блядь. Короче, как-то так.
К мужикам подойди.
Та, блядь, вони з тобою не поздоровалися, хочеш вони на телефон що-то там, блядь. Ще наваляють по горбу, блядь, якимось нахуй посохом. Пашньою, пашньою, блядь. Короче, рубим. Тут вон щуковочки переносим з глибини в заливчик. Вон одна. Там Єгор другу встановив, там третя. Не знаю, тут по літу то тут щучка є. Щучка, судачка ловлять. А по їх я не знаю, бо більше людей було. Особливо на цій точці. Зараз, короче, десь всі потікали, не знаю, чи на соснах, де там всі тренуються. Де всі бомблять плотву. Тоже на карасика. Невеличких карасиків взяли. Так що так, ребята. Це вам не дома сидіть, блядь. Яйця чухать. <laughs> Хоча, ну, я думаю, довго ми тут не просидимо, бо, ну, реально дубак такий, що просто жесть. Я от в перчатках, то не Стас Бугрім в палатці. <laughs> Блять, Костя з цим Стасом Бугрімом, блядь. Мені вічно десь на Фейсбуці випадає, блядь, цей Стас Бугрім, блядь, такий долбойоб. Я вибачаюсь. Вибачаюсь на слові. Ну, толщина льоту тут під берегом десь більше 15 сантиметрів. Тут, наверное, можна, блядь, на машині ганять. А якщо далі там, то, звісно, вже не то, но все одно десь біля 10, напевно. Ну, дубак пиздец. Єгор там десь, блядь, заїде. Йду ближче до мужичків підійду, блядь, якщо мене не переїбуть посохом, блядь. Хоч запитаю, блядь, що де і по чому. Вон тут на сонці якось трошки, блядь. Ми в тіньочку стали, то якось воно ж холодніше. Головне на прямому ефірі не уйти, блядь, на дно. <laughs> Бо це буде, блядь, epic. Epic fail. Короче, такий движничок. Мені кажется, що на Рівермолі там аншлаг. Може, сьогодні ще дійдемо, але я думаю, що ні, бо я вже замерз, блядь, жесть. Хочеться, блядь, додому під батарею залізти. Ну, мужиків я не знаю, я не бачу, щоб хтось щось доставав. Якщо крикнуть мужики ТЦК. <laughs> Та тут в основному діди, блядь, вони вже непригодні. Це ми, блядь, тут. Міленіали, блядь. Здорово, здорово. Та нема нічого, поки не бачив, ні щук, нічого. Та ближче підійти боюсь, блядь. То я з літніми рибаками можу знайти спільні якісь теми. А ці ще можуть, блядь, не понять, що я тут знімаю, блядь. Ну так, людей не особо, короче. Як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вон Єгор десь вдалеке щось сидить там.
Та не, ловлю, вон пацани мої вон стоять. У нас раз, два, три, чотири, п'ять щуковок. І дві так, типа, як вони називаються, блядь. Ну, короче, ці міні-удочки зимні. То я так, ну вообще я, ну, типа, не особо ловлю, я більше наблюдаю. Даже не хочеться руки доставати з перчаток. А он Єгор там бігає туди-сюди, щось там ставить. Серега теж щось там старається. Короче. Тут мужики теж щось трошки підлавлюють, підлавлюють. А от з Лівермола видно, вон движуха йде. Що вдалині там не видно чи не видно. Ну всі щось шаряться, ніхто не те саме, ніхто нормально не ловлять, всі шаряться. Ну на сонці якось ще більш-менш, якщо стоїш. Якщо там і в тіньочку стали, то там, блін. Ух. Хоча б якусь сработочку побачить, чи в когось щось. Короче, ну їх нахер. Недружелюбний. <laughs> Сергій, Сергій мій. Повторне з'єднання, що таке? Падає трансляція. Мерзне. Так що якось так, ребята, це так включився, бо що за скучно стало. Хоч подивитися, хто там, що там люди мене забули чи не забули. Бо, блін, з такою погодою ми осінню плотву побачимо через місяця два, напевно. Щоб все пороставало. Ну, будемо надіятися, що може весна буде тепла. Так що как-то так, ребята. А не спеть ли мне песню о любви? Бура взяв, блядь, Єгор собі на сьогодні купив. Короче, серйозні рибаки. Блін, з такою погодою ми осінню плотву побачимо через Підписника зустрів, дивиться на мене.
Зустрів случайно підписника, який дивиться трансляцію.
<laughs> Буде тепло. Так що как-то так, ребята.
Хто там ще? Хто є якісь ще рибачки у нас? Макс, ти не ходиш на зимню, ні? Чи Серега? Що я не бачив. Не бачив вас давно. Прикиньте, сейчас сработка, блядь, на прямому ефірі. Я тут обосрусь, наверное. Да. Чи ви такі ж самі рибаки, як я по зимі? Більше біля батареї. А, ти в Австрії? Нічого собі. Ти на відпочинок чи на ПМЖ? <laughs> Понятно. Там десь живчик у нас. Не видно ніфіга. Короче, він там десь є. Від ТЦК, понятно. Так ти сам чи Серегу з собою теж забрав? Ну, Австрія це ж теж така, як встав лід, була якась щучка. Ні. Не бачив. Та я ж кажу, це ми перший раз вийшли, це ми так, блядь. Ми не особо зимні рибаки, так чисто. Вигуляться, так сказати, щоб вдома не сидіти. Тут же лунки, блядь. А ні, ще не позамерзали. А, я поняв. Ще в Сереги не бачив, це я заходив давно. Ех. Нема Яна риби. Даже 50 грам нема, бо всі за рулем.
Братишка, что-то обувь у тебя не по погоде. Та я турист.
А нема 50 грам, Яна, бо ти не налила.
<laughs> Вони в Переяславі, здається. Може, вже приїхали? Сейчас би в луночку, блядь, буль. О, Серега на месте. На. Нема щуки, Серега. На. <laughs>
Вон рибачок побіжав.
А Єгор ганяє, блядь, туди-сюди, туди-сюди. Ну, видно, що заряджений. Молодий, блядь. Куча сил, енергії.
Молодий, там сили, як у бика. Бігає.
Ми тільки наблюдаємо, блядь, за цим всім, як буряться дирки, блядь.
Можна за пляшкою посилати.
<laughs> Та, я бачу, Серега. Короче, так що такі справи, ребята. Що у нас там по зарядці, щось воно заряджає чи не заряджає? Блядь, реально, без цього, без павербанка просто, блядь, за хвилину б сіло б 100%, наверное. Павербанка. Надо вставати десь на сонці, хоч якось трошки відчувається якесь тепло. Виходжу на працю. На працю це на прибережний. <laughs> Вести стріми з дідами чи ні? Ми думали туди сходити, ну блін, це ще туди допилять треба, пацани тут десь машини ставили. Туди ще, блін, йти прилично. Ну люди щось, блядь, шаряться, ну реально. Не ловлять, а шаряться. Туди-сюди, туди-сюди. Добрий вечір. Привіт, привіт, Леонід.
Давай стращаем и убегать. Погнали.
Будем менять точку. Не клює. Надо було, наверное, корма взять, засипать трошки. Приманить якогось окуня. Фу-фу-фу. Сергій Горбунов, да, Серега тут. Все на месте. Сейчас бы десь в баньку, а не вот это вот все. И 50 грамм тянуть.
Так що якось так, ребята. Щось трошки, трошки шевелимося, будемо чекати весну. Бо, ну, це така рибалка, вона, блін. Її треба любити. Це треба, щоб з дитинства тебе хтось приучував до такої рибалки, воно тебе буде цікавить. А так, чисто прийти, понюхати свіже повітря. Ну да, Макс, недалеко. Ну так, трошки, конечно, треба пропетлять. Воно вроді кажеться, що вот. Вон, блядь. <laughs> А так, по льду, знаєш, воно десь так трошки вітерець піддуває, коротше, не дуже приємно. Міняємо точку, пацани. Що, будемо чекати весни, будемо чекати гарної погоди. І будемо чекати ходу плотви.
Не, я бы и сейчас потом.
<laughs> Блять, сумку забув. Сейчас. Мотособаку, блядь. Да. Мотособаку, санки. Цей хаски, да? Хаски ж цим займаються. Перевезенням, якщо я не помиляюся. Чуть сумку не забув. Там саме головне, пляшечка пивка. Пацани всі за рулем, нема даже з ким 20 грам бахнуть для согрева. Там десь Дімон в тій стороні, от через цей остров, на Ковальський. Ну там запрещенка вроде бы. Там яма, але вона заборонена. Щоб там ловити. Ну, а Дімону похуй, він старий, блядь, як сакал. Він може і втекти. 42 чоловіка онлайн. Не, щоб це на фідер так збиратися дивитися. Блін. Бляха-муха. Куди вони йдуть? Під берег чи що? Ну, прохавані люди на ямі стоять, а ми лазимо під берега. Я хрен його знає, де та риба, блядь. Тоже надо, блядь. Надо шарить в цьому. Я не особо шарю. Це що це за, блядь, кабан біг на. Дивіться, блядь, розмір, блядь. Вон моя лапа. Так, а ну повернись обратно. Якийсь алабай, наверное, блядь, ганяв. Чи що це таке?
Я ж зараз, блядь, буду заканчивать. Блядь, руки мерзнуть, капець. Там воно полоночку хтось собі зробив, купається по вечорам. Тут по літу ж ловив, о, тут я карася ловив. Десь якраз сюди і кидав, от метрів, скільки тут, 35-40. Карасика тут ловив. Що такі діла?
Каждая рибалка главное покурить. Закурить.
Сергій каже, правду каже, хто не лайкає, той кірку в лосіну.
Я можу показати, як місце зимою вибирати.
Давай, Сергій, розкажи нюанси зимньої рибалки. Цей рибак ловить з 9 років.
Короче, знаєте, як шукають воду під землею, такі штучки, вони крутяться. Ну, там де земля.
Ну.
Так же саме бур піднімаєш, і от туди дивись. Починаєш сюди, дивись.
О, це риба там, типу, чи що?
Щас, щас, щас.
<laughs>
Де треба бурлить? О, дивись, отут треба бурлити. Бачиш, тут багато риби. А туди ні, ніфіга, бачиш, просто отак воно.
Ну, тут на дідів показував, там ніхуя не клює.
Да, а сюди повертаєш, починає, о, дивись.
А тут, блядь,
Я ж нічого не роблю.
ніхуя собі, блядь. Це голова, блядь.
Короче, тут риба. Тут риба є. Тут є риба. На. Костя, узнаєш? Це ж Олег ці чебуречки перевертав.
Чебуреки жарив. <laughs>
А зараз рибку ловимо. І головне закурювати. Кожне движення, кожен якийсь шаг перекур.
Закуривать и закусывать.
Там собрався закинуть, перекури.
Смотри, он делает предложение, ебать. Ему надевай.
Да, Егорка вот мне предложение делает. <laughs> Смотри.
Не-не-не, вон там мужчина.
Нет, ты мне кольцо достаешь. Олег, смотри. Кольцо достает, предложение делает.
В коробочке, да.
У меня могут быть такие стримы, ты уверен?
<laughs>
Это так неожиданно. Сейчас чебурек перевернем.
100 сигарет надо курить.
100 тысяч сигарет.
Желтых, блядь.
Ай, чаечки летят красиво.
А ты ей чаечку.
<laughs>
Льод, дивіться, який льод. Блядь, щоб не уронить.
Серега, соглашайся.
О,
Костя каже, щоб ти соглашався.
лед. Вот такий лед.
Скільки, сантиметрів 30?
Да. Не зря Бур показывал, где безопасно и рыба есть.
Блядь, Егор, як ти без перчаток це делаешь? Це просто жесть. Ну. І в перчатках, блядь, холодно.
Не, так оно привыкаешь, когда пальцы не онемевшие.
Ну.
<laughs>
Одубевшие.
А так и не скажешь, что в Черкасах, да?
А что, в Черкасах так же, кстати, охуенно.
Да?
Ну, по рыбалке, по Днепру, да.
Сейчас мы накинем, блядь.
Там же тоже разлив Днепра.
Мотылька.
Там самый широкий разлив Днепра 11 километров, ебать, по прямой.
Нихера себе.
А где мы, Олег, были? Помнишь, тоже ездили, где-то дамба какая-то была?
Там, блядь, плавай и плавай.
Еще с малым.
Да
Там, где еще попали в какой-то ураган.
я понял. Перед Черкасами. Как оно, блядь?
Бля, <laughs> прикольно рассказал, да? А где вы ловили? Перед Черкасами.
А, там где дамба, блин.
<laughs>
Смело, а, нет, там.
Не смело, а похоже. Как оно?
Там, где старый мост был, через который там одностороннее движение, и надо было ждать, пока одни проедут, потом вторые едут с другой стороны.
Но это не железнодорожный мост.
Да не, блин, я...
Тогда не знаю.
Бля, не какая Каховская?
Каховское водохранилище.
Да нихера, блядь.
Вы на стриме хоть людям такого не рассказывайте.
<laughs>
А то мы
А нет, это же не то.
Да не Каховская, как оно?
сейчас как рыбаки.
За Кременчугская. Да перед Кременчуком. Да нет, блядь.
Я понял, Светловодск.
Не.
Нет?
Нет, ты что, это далеко где-то.
Да там, где родился Шевченко, блядь.
Так это возле Киева.
Чи не Шевченко?
Да, я понял.
Чи Франко?
Канев.
А?
Канев.
Канев, во, Каневская, блядь, водохранилище. Вот мы там были, на Каневе.
Как вы вчера погуляли? Точно, Каневская.
Блядь, Серега, ты, блядь, зависаешь там.
<laughs> Я как видео, знаешь?
<laughs>
Как стрим.
Ми на Канівському були, але ми були на таких точках, що ми трошки неправильно заїхали, блядь. Там надо було чуть-чуть дальше, і там, блядь, і карп, і лящ, і судак.
Да, блядь.
И туда.
Да, ні, реально, ми не доїхали десь кілометрів 5, напевно.
И туда, и назад. <laughs> 100.
Здорово, здорово. Так я не зимовий рибак, це так вийшло з пацанами погратись, провітритись.
Саме головне правило, що риба є там, де тебе нема.
Де курять.
Ні, де тебе нема.
<laughs> Де багато курять.
Да, когда куришь, то и рыба ловится.
Перший закон зимньої рибалки.
Главное закурить.
Тоже, походу, да, течение есть?
Это что, на куртке какое-то обозначение, что ты какой-то чувачок подозрительный? Грибочки какие-то, и главное, все поганочки.
Стопудов.
Что, если что, понял, свои знают, что там. Да, хорошо. Сейчас все сидят дома, чай пьют, наверное, кушают, пылесосят, убирают. Ну, у кого свет есть. У меня сейчас убирают, пылесосят. <laughs> А я покушал и сюда.
Так, ладно, хлопці, всім дякую за ефір, бо холодно капець. Завершаємо. До зустрічі весною.
Бутылка достается.